Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. В першу чергу хочу привітати всіх з великодніми святами. Традиційно проведу огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під, під ключ, хто не має часу там самостійно шукати або їздити по авторинках, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік випуску, двісті п'ять тисяч пробігу, два нуль дизель з автоматичною коробкою передач, ціна сімнадцять чотириста, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Контакти є. ВІН-код для інформації є. І зараз заглянемо ще по салону, бо тут сонечко засвічує. Так, салон звичайний. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Jetta свіженька. двадцятий рік випуску, два і п'ять, двадцять п'ять тисяч пробігу, вибачаюсь, один і чотири бензин на автоматі, сімнадцять сімсот вартість автомобіля. Тут контакти. Так, салон на тканині. Audi а три, хетчбек. п'ятнадцятий рік випуску, сто десять тисяч пробігу. Це гібридна версія, один і чотири бензин. вісімнадцять п'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. ВІН-код покажу. Так, шкіряний салон. Покажу вам.
Темна стеля, панорама. Шкода Octavia А п'ять. Дев'ятий рік випуска, двісті сімдесят шість пробігу, один і дев'ять дизель. Автомобіль з Франції, коробка механічна, ціна вісім чотириста. Тут контакти. Також покажу він-код. Охайний салон. Так, з клімат-контролем та парктроніками. Б шість Passat в універсалі. дві тисячі сьомий рік, двісті сімдесят сім пробігу, два і нуль бензин, механічна коробка, ціна шість п'ятсот. Бачимо контакти, він-код, тканинний салон, механіка, клімат-контроль є. Ford Focus в кузові хетчбек. чотирнадцятий рік, два і нуль бензин з автоматичною коробкою, ціна сім дев'ятсот. Тут бачимо контакти, сто п'ятдесят сім пробігу. Тканинний салон, кондиціонер. Більше інформації уточнюйте. Audi а чотири. дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, ціна двадцять одна тисяча шістсот доларів. Бачимо контакти. Покажу він-код. Так, шкіряний салон в седані. Так, автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку Карбазар. Оглянути можна в будь-який день. Так, кабріолет Audi а три. Літній автомобіль. шістнадцятий рік випуску, вісімдесят сім тисяч пробігу, ціна сімнадцять сто. Бачимо контакти. Безключовий доступ, безрамочні вікна.
Більше інформації уточнюйте. Kia Soul. дев'ятнадцятий рік випуску, сто сімдесят два пробігу, два нуль, два нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти. Електромобіль Hyundai Ioniq. сімнадцятий рік, сто двадцять пробігу, ціна чотирнадцять триста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію, тому що в описі немає. Шкіряний салон. Бачу підігріви сидінь, підігрів керма. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. чотирнадцятий рік, двісті одна тисяча пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль. Бачимо контакти. Ціна п'ятнадцять тисяч сімсот доларів. В універсалі є люк. Навіть не люк, а панорамний дах. По салону шкіряний салон. Сонце дуже сильно яскраво світить, погано, погано видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. бе вісім Passat в седані. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, двісті одинадцять пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка передач, автомобіль з Європи, ціна вісімнадцять чотириста. Торг присутній, контакти бачимо. І він-код також покажу. Багато людей просять. Стараюся не забувати. Де забуваю, вибачайте, бо я теж не робот. <clears throat> Так, по салону у нас салон звичайний на тканині. Є комплект резини, бачу в багажнику, парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. десятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і чотири дизель на механіці. Замінено масло та фільтри. Ціна п'ять дев'ятсот, тут контакти. Тканинний салон.
Renault Scenic другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на механіці. Автомобіль Швейцарії, ціна п'ять шістсот. Контакти видно. Так, тканинний салон. Клімат-контроль є. Kia Rio. десятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка, ціна шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. вісімдесят шість пробігу і контакти бачимо. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Corolla. десятий рік, сто дев'яносто три пробігу. Ціна сім вісімсот, двигун один і три бензин, механічна коробка. Це офіційний автомобіль в рідній фарбі з рідним пробігом. Є вся сервісна історія. Контакти бачимо. Чорний колір. Так. Салон шкіряний або чохли. Треба уточнювати, погано видно. Так, меганів у Львові маловато. Є така машинка, четверте покоління. шістнадцятий рік, двісті дванадцять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою, ціна тринадцять сімсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте. Opel Zafira B. дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і сім дизель. Механічна коробка, ГРМ замінений, ціна сім шістсот. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований, комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Peugeot триста вісім ес ві, дві тисячі восьмий рік, двісті сім пробігу, один і шість бензин, механічна коробка в максимальній комплектації, ціна п'ять дев'ятсот. Бачимо контакти. Салон тканинний.
B шість Passat в універсалі. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, два і нуль дизель з автоматичною коробкою, ціна сім тисяч доларів. Бачимо контакти. Renault Megane другого покоління в універсалі. Сьомий рік, двісті десять пробігу, один і шість бензин, механічна коробка, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Автомобіль з клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте. Suzuki Swift. дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят три пробігу, двигун один і три бензин, механічна коробка в рідній фарбі з повним приводом. Це Швейцарія. Контакти бачимо. Ціна п'ять шістсот. Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Сімейний автомобіль з Франції. тринадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального пишуть пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка передач, сім місць. Ціна дев'ять шістсот. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат-контроль є. І парктроніки також є. Четвертий гольф в кузові хетчбек. дві тисячі другий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість бензин ем пі ай, обслужена, ціна чотири чотириста. Тут контакти. Citroen C три, дванадцятий рік випуску, сто вісімдесят чотири пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач, ціна вісім триста. Бачимо контакти до власника для уточнення інформації. Покажу по салону. Гарний салон, бачимо з підігрівами.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic, дванадцятий рік випуска, двісті тридцять три тисячі пробігу, сім місць, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. вісім чотириста вартість автомобіля, контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем та парктроніками. Б п'ять Passat в універсалі, дві тисячі третій рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і вісім бензин, механічна коробка передач, ціна чотири п'ятсот.